Друзі, сьогодні пропоную ще один варіант, як приготувати пляцок з яблук. Дуже смачний, а також гарний в розрізі, крім того, легко готується із доступних продуктів.
До яєць додаємо цукор і ванільний цукор та збиваємо все до утворення пишної світлої маси. Коли яйця збилися, додаємо сюди олію і продовжуємо збивати. Далі до яєчної суміші додаємо борошно. Я вже перемішала борошно із розпушувачем. Перемішуємо на низьких обертах міксера. Одразу все не додаємо, залишаємо, щоб тісто не було занадто густим, щоб проконтролювати консистенцію тіста. Далі перекладаємо половину тіста у інший посуд. І просіюю сюди какао. Додаю сюди молоко і знову перемішую це міксером. Форму для випічки я застелила пергаментом і викладаю сюди тісто із какао. Далі ось так ложкою викладаємо світле тісто. Окремо яблука я порізала ось такими шматочками. Додаю сюди один пакет желе. У мене зі смаком полуниці, але можна будь-яке інше або зовсім замінити желе манкою. Перемішуємо це все так, щоб яблука були повністю у желе. І тепер викладаємо яблука зверху на тісто. Так злегка притискаємо, щоб яблука занурилися в тісто. І відправляємо в духовку випікатися при температурі 170 градусів приблизно 1 годину.